Що робимо, блядь, бризкаємо, щоб було чисто.
А нахуя ти так робиш?
Для кожного клієнта естетичне питання чистоти пальчиком, як водить, щоб було приємно. Дивися, а як працює? Оп, зараз зробимо подвійне.
Насправді ми просто будемо перевіряти, чи електродіва встановила собі iOS 26, де по екрану треба хуярити язиком, щоб, блядь, вибирати меню. Електродіва, перевіряємо. Яку ти будеш каву вибирати?
Я хочу кортадо.
Ковтати, блядь, кава ковтати.
Та я хочу кортадо поковтати. Йоп, пересати. Ладно, тримай, зараз буду обирати.
Вдвох буде простіше лизати.
І так.
Чекай, може СРМР или яка та хуйня получится? Ну, давай.
Готові? І так.
Блядь, оця трьохсотка, вона вже повинна продатись в два рази дороже, тому що електродіва тут лизала.
О!
Боже, це естетика.
Хорошо. Є iOS в мене?
Есть, работа, я не знаю, обновилася.
Есть, да.
Сразу вночі вже обнова залетіла.
Обратно.
А iOS на 16-му чи на 17-му?
Поки, а який в мене ж 15-й?
15-й?
Да, поки да.
Типа само залітає.
Сама залітає.
<laughs> Ну ладно, нормально.
Все я да.
Короче, ти заказала що? Кортадо.
Кортадо, який потрібно ковтати.
Що це таке, Слава?
Кортадо — це те саме ще подвійне еспресо, просто з крутою назвою. Поняв, як матча.
Короче, дивіться, лучше матчу їбашить отаку, вона смачна, ой, блядь, холодна водичка і піздець.
Матчу <laughs> і проблем не буде.
ZERNOVA трьохсоточка, ребята, 5800 євро коштує, півроку рік окупається, якщо не окупається, Слава перевозить в інше місце.
Найнижча ціна в Україні, ще скажи, то що нижче нема.
Найнижча ціна?
На цей формат в Україні немає.
А що, ZERNOVA робить, блядь,
Робить багато, і вона може зробити це дешево. Чим більше ми робимо, тим ми дешевше це закупаємо і дешевше можемо продати для нашого вже остаточного клієнта.
трьохсоточка ZERNOVA, беріть. А оце їбану вона не зламається, блядь?
Не зламається, можеш бити хоч з ноги.
Правда?
З ноги, лупаш.
Куда?
Будь-куди. В любу частину.
Реально? Реально?
Реально бий.
Блядь, точно?
Хочеш, да? Хочеться, да?
Блядь, бити?
За 5800 євро. З кости на сутку заберемо, його штрафуємо. Я екран поміняю за 40 тисяч, а за рекламу не заплачу. Ні, пробуй.
<coughs> Пробувати в'їбать?
Пробуй. Пробуй.
Да?
Давай.
Сейчас? В наступному відео.
Давай щас.